В минулій програмі ми показали маєток екс-міністра екології уряду Азарова Миколи Злочевського. Збудований він у заповітній зоні під Києвом, має власний вихід до води, а з вигляду нагадує неприступну фортецю. Та ми звернули увагу на те, що окрім приватної землі, екс-міністр огородив високим парканом ще й сім гектарів державного лісу. Максим Савчук з'ясував, що зроблено це було за особистим розпорядженням колишнього губернатора Київщини Анатолія Присяжнюка. І ліси в користування пана Злочевського дісталися фактично за безцінь і аж на півстоліття. Продовження розслідування програми «Схеми».
У попередньому випуску схем ми показали маєток екс-міністра екології уряду Азарова Миколи Злочевського. Відзначили його любов до лицарів, фонтанів і симетрії. Дві однакові масивні будівлі з баштами, як у фортець, розташовані дзеркально. На території є лазня і гараж.
Женщина, которая у него работает, хозяйки или кто они там считаются. Домработница.
Мгм.
Вылезали ему там перила, помыли полы, приготовились к его приезду. Он приехал. Ну, минут двадцать-пятнадцать он покрутился и уехал.
Мгм. А когда это было?
В этом году было, да, лето.
В этом году был, да?
Он редко здесь появляется, очень редко.
Одразу після падіння режиму Януковича, кажуть, у місцевій самообороні біля берега маєтків Злочевського працювали водолази. Припускають, які в водах під Межигір'ям ховали якусь документацію.
Водолазники були на Межигір'ї, на Межигір'ї, і також люди бачили, у нас було купа заяв, які приносили, ми навіть шукали їх, що по ночам працювали водолазники також на цьому об'єкті.
Територія досі охороняється, людей до берега не підпускають.
Ну, мы всегда переплывали.
Всегда.
Пока его не было, мы туда плавали, да.
У нас мужчины, дети старшие всегда переплывают и там ходили.
Я со старшим сыном плавал туда.
Там с той стороны всегда очень много кувшинок, лилий. На лодках всегда все плавали. То есть берега свободные. Но я же говорю, вот уже, наверное, год третий или четвертый, как туда закрыта территория.
Не, не третий, два года.
Фактичний власник цих будівель – товариство з обмеженою відповідальністю «Великі ключі». Її співзасновники Владислав та Микола Злочевські. Внесок екс-міністра до статутного фонду – понад двадцять два мільйона гривень. Територія – дві ділянки під Вишгородом, на косі між Київським водосховищем та обвідним каналом. Загальна площа майже чотири з половиною гектари. Але ще під час підготовки попереднього сюжету ми відзначили, що за високим парканом опинилися не лише дві ділянки великих ключів, а й ще одна площею більше семи гектарів. Кадастрова карта вказує, що це не приватна, а державна власність. Ми вирішили з'ясувати, наскільки це законно. Тому розіслали та рознесли запити у Вишгородську районну адміністрацію. От ми би просто хотіли зафіксувати, що у нас прийняли цей запит, що він в роботі. Державне агентство земельних ресурсів та в Центр державного земельного кадастру, аби довідатися, чи надавалася ця земельна ділянка в оренду.
Здавалося, лише оренда могла б виправдати неприступність території, що перебуває у державній власності, але від Держагентства земельних ресурсів надійшла відповідь, що територія не в оренді. Водночас ми з'ясували, що ці сім гектарів – лісова ділянка, якою опікується Вищедубечанське лісове господарство. У коридорі цього відомства ми помітили карту, де вказано, що земля, яку огородив Злочевський, сто п'ятдесят дев'ятий квартал. Головний лісничий Анатолій Шиян одразу зрозумів мету нашого візиту, саме переглядав наш попередній сюжет.
Не знаю, для чого людям такі будинки.
Він пояснив, чому навколо державного лісу з'явився високий паркан, густо обвішаний камерами спостереження.
Садове товариство «Ключі» заключило з державним підприємством Вищедубечанське лісове господарство два договори на довгострокове тимчасове користування корисними властивостями лісів. От, оце саме ця територія і обгорожена. Договір був заключений на підставі розпорядження голови адміністрації області.
Ось це розпорядження дві тисячі десятого року за підписом регіонала Анатолія Присяжнюка. Виявляється, чотири лісові ділянки, серед яких і та, якою ми цікавилися, загальною площею понад чотирнадцять гектарів, було виділено у довгострокове тимчасове користування на сорок дев'ять років садівницькому товариству «Ключі» для оздоровчих та рекреаційних цілей, створення зони відпочинку. У такий нехитрий спосіб губернатор Київщини часів Януковича передав чотирнадцять гектарів лісу для відпочинку, очевидно, особисто екс-міністру екології Злочевському, адже керівник громадської організації «Садівницьке товариство «Ключі», яке отримало цей ліс, і директор товариства «Великі ключі», на яке записані маєтки Злочевського, одна людина – Євген Євгенович Марчевський. Тож Микола Злочевський іще сорок п'ять років може відпочивати на цих заповідних державних гектарах. З одного боку, лісничий Анатолій Шиян визнає, що на цю зону відпочинку взагалі-то мають право вільно проходити люди.
Нема вільного доступу населення до цієї території. Хоча закон передбачає, що будь-який громадянин України має право вільно зайти туди і користуватися корисними властивостями лісів на рівні. Це може бути платно, в залежності від того, як вони поставлять цю справу. Але, скажімо так, заплатив п'ять гривень і зайшов, посидів на лавочці.
З іншого, каже, є і певний позитив. Ліс від людей обгородили, тепер там чисто і не буває пожеж.
В багатьох місцях були займання лісу, от, то там не було жодного разу. І, по-друге, вони платять додаткові гроші в місцевий бюджет. Там, де довгострокове Тимчасове користування надана, от, платить додатково в місцеві бюджети щорічно близько чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Ми приїхали в Хотянівку, аби подивитися, як процвітає село від таких серйозних поповнень бюджету коштами садівницького товариства екс-міністра. Півмільйона вам має приходити у рік.
Скільки? Да що ви кажете?
Півмільйона. Ну так кажуть лісники.
Ви представляєте, якби на сільську раду приходило пів, півмільйона, вже вся Хотяновка була в асфальті і благоустрій тут був на вищому рівні.
Так я ж оце й приїхав подивитися, як...
Вони платять е, збір за спеціальне використання лісових ресурсів.
вісімдесят шість тисяч гривень.
Да, ну, вісімдесят шість тисяч гривень.
Насамкінець, з'ясувавши, що маємо справу із зоною відпочинку, ми приїхали до неї, обгородженої єдиним із маєтком парканом. Готові були заплатити і п'ять, і навіть двадцять гривень, аби лишень посидіти на лавці з оздоровчою ціллю. Проте ні воріт, ні дверей нам ніхто так і не відчинив. Не хочу тут спілкуватися з журналістами, на жаль. На наші листи у фірми Злочевського з проханням про інтерв'ю немає відповідей уже більше двох тижнів. Виходить, екс-міністру Злочевському було мало землі, на якій він звів свої фортеці у зоні, де взагалі не можна будувати. Він заручився прямим розпорядженням губернатора Київщини, однопартійця Присяжнюка. Огородив додаткових сім гектарів державного лісу, сплачуючи за користування ним просто копійки порівняно з ринковими цінами, і досі може вільно користуватися цими принадами навіть після революції.